Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Ну що ж, LostDogs у нас дає можливість вивести наші токени. Ну і як личить топовим проектам, вони лістяться на топових біржах, а саме у нас є можливість лише вивести на біржу Bitget. Сумно, звісно, оскільки очікувати великих об'ємів не приходиться, тому виводимо на те, що маємо. І тут нам необхідно ввести адрес депозита WUF і UID. Адрес депозита – це гаманець, UID. Беремо ось звідси, де у вас є ваш аккаунт, вибираєте тут, пише UID, номер скопіювали, вставили і шукаємо токен WUF. Ось він внизу, депозит. Оскільки у нас TON мережа тут тепер дає вже кожному окремий адрес, то немає необхідності вводити мемофразу або тег. Тому сміло копіюємо звідси саму адресу, зрозуміло, запам'ятовуємо кінець 9GNM і вставляємо зверху. Так, 9GNM. Продовжити. Продовжити і виводимо. Все, завершили. Далі очікуємо, коли токен заліститься у нас на біржу. Я же буду продавати цей токен одразу при першому же невеликому рості, оскільки, звісно, перспективи в проекту і в самому токені я не бачу, тому продам при першій же можливості, що і вам, в принципі, рекомендую. Загалом, якщо відео було корисно, ставь лайкос і кажу до зустрічі, друже.